Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання першого уроку. Уважно послухайте визначення та скажіть, що це? Щедра, багата, хлібна, родюча земля. Добра, чесна, лагідна, мужня людина. Барвінкова, материнська, рідна, милозвучна мова. Почнемо ми наш урок із віршика про українську мову. Моя українська мова, ти мамина колискова, бабусина перша казка, батька суворість і ласка, нам, українцям, рідна, любові та шани гідна, моя українська мова, рідна, лагідна, чудова. За змістом вірша Віталія Сидоренка доповни речення. Із раннього дитинства життя людини пов'язане з мовою свого народу. З чого пізнає рідну мову дитина? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дитина пізнає рідну мову з колискових пісень та казок. Упиши пропущені слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У кожного народу є своя мова. Вона для нього найдорожча. Ми живемо в Україні, вивчаємо українську мову. Будемо її знати і любити. Побудуй звукові моделі слів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Україна. У, К, Р, А, Й, І, Н, А. Українська. У, К, Р, А, Й, І, Н, С, К, А. Українці. У, К, Р, А, Й, І, Н, Ц, І.
Відгадайте загадку. Ця хатинка невеличка, має 33 кімнати. В кожній з них живе сестричка. Як же цю хатинку звати? Так, правильно, це алфавіт. Давайте пригадаємо алфавіт української мови. Як іще називають алфавіт? Про алфавіт кажуть абетка, азбука, алфавіт. Це букви, розташовані в певному порядку. В українській абетці 33 букви. Кожна буква має свою назву. Букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Букви є великі та малі, друковані й письмові. Звідки ж пішла назва абетка, азбука, алфавіт? Це слова-синоніми і означають сукупність літер, прийнятих у писемності будь-якої мови та розміщених у певному порядку. Слово абетка утворене за назвами початкових літер А та Б. А слово азбука народилось дуже давно, ще у Київській Русі, теж із початкових літер, які звалися ас та буки, тобто буква. Слово алфавіт ще старіше, воно утворене від назв двох перших букв старогрецького алфавіту. У стародавніх греків перша літера азбуки була алфа, а друга – віта. Тож пригадаємо алфавіт. Кожна літера має своє ім'я. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Ну, тепер, пригадавши алфавіт, ми можемо виконати завдання. Впишіть пропущені літери алфавіту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо, які літери ми вставили в алфавіт. Устав пропущені літери у слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Черговий, театр, четвер, портфель, предмет, листопад, ясен, ведмідь, батьківщина, олень, Київ, заєць, учитель. Запиши слова останнього рядка за алфавітом. Слова батьківщина, олень, Київ, заєць, учитель запишіть за алфавітом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Запропоновані слова за алфавітом будуть у нас звучати і стояти так. Батьківщина, заєць, Київ, олень, учитель. Перестав склади у словах і відтвори вірш. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Мову рідну я вивчаю. Її люблю, не забуваю. Рідну мову буду знати, берегти і поважати. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!